Мені навпаки подобається. Бля. Що за херня? Ти хто такий? Ти з лопатою? А в тебе сильний. Підожди. Я хочу звалити від тебе. Мені... Підожди. Мені треба відчинити оцю херню. А ти збиваєшся чи що? А, ми підпалились чи що? А в тебе, до речі, непогана така. А ти далеко б'єш, да? А ти після цього. Ні, б'єш ти непогано. А куди я застряг? Я думав, я можу. Ти мене прибив. Все, тепер тебе можна добити. Все.